Вітаю, друзі! Ну, почалося. Судячи з того, що відбулося в овальному кабінеті у Вашингтоні, сварка з Трампом, я маю на увазі, судячи з створення Антанти два в Лондоні, те, що відбулося вчора, нас найближчим часом очікує тотальна мобілізація. Буде максимально звужено бронювання. Мобілізаційний вік понизять до вісімнадцяти років, почнуть частково мобілізувати жінок, а іншим обмежать виїзд за кордон. Будуть за кордоном, особливо в Європі та й в інших країнах, придавлювати наших співвітчизників, вимушуючи повертатись на війноньку. Ну, дехто з них і заслужив, вони ж бігають на мітинги, кричать: «Молодець Зеленський, нащо нам мир, пошов нахер Трамп». Ну, ми ж це все бачимо. Отака от, отака от ситуація. Давайте ми це все проаналізуємо, але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, Кабінет міністрів дозволив цілодобову роботу Т Ц К. На засіданні уряду двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було прийнято відповідне рішення. Т Ц К та С П отримали можливість цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення, накладати стягнення і займатися мобілізацією. Т Ц К та С П на час мобілізації та військового стану в цілодобовому режимі зможуть, увага, розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення відповідно до КПАП, організовувати з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів вночі та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів для районних Т Ц К та С П. Тобто медкомісії працюватимуть цілодобово. Спеленали ночі, прогнали, хто там дивиться. Вести персонально якісний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Облік Т три, що підлягають передачі З С У чи іншим військовим формуванням. Про що ця постанова уряду? Знову ж таки, про тотальну мобілізацію, про збільшення пропускної спроможності Т Ц К та С П. Тому, друзі, дивіться, Зеленський в овальному кабінеті, пославши Трампа, а Вова Петров про це прямо пише, що наш президент послав Трампа, вже в Америці це бачив. От, пославши Трампа, Оголосив фактично, поки що неформально, не юридично, але всі розуміють, що вже все це є, тотальну мобілізацію. Тотальну мобілізацію, яка буде запущена вже найближчими днями. Ми бачимо, шлях відмінений, постанова уряду, про яку ми говорили. Все зжимається, зжимається, зжимається. Тому, друзі, від всі, хто підтримав Зеленського зараз, в тому, що він послав Трампа, ви підтримали тотальну мобілізацію. Силову мобілізацію, бусифікацію, людоловство, зловживання і хабарництво в Т Ц К і МСЕК. Це ви все підтримали. І я б рекомендував всім, хто підтримав Зеленського і знаходиться за кордоном, взяти квиток і поїхати додому в Україну, стати в Т Ц К на облік, добровільно мобілізуватися і показати підтримку. Бо підтримуючи Зеленського, ви підтримали подальшу війну. Комплектація частин зараз всього наших Збройних сил України на шістдесят відсотків, сорок відсотків не вистачає. Це вас не вистачає. Поверніться в Україну, мобілізуйтесь і покажіть, як ви любите країну не словом, а ділом. Те саме в Україні. Ходять, кричать. Ми за війноньку, ми за президента. Ну якщо ви за президента, якщо ви за війноньку, то чому ви не в черзі в Т Ц К? Чому черг не бачу, а? Бо одне діло балаболити, а інше робити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!